Продовжуємо ефір. Відразу представляємо нашого гостя. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Вітання. Та, ну, кілька тем обговоримо. Очевидно, почнемо з ситуації в Ізраїлі, тому що розуміємо, що та динаміка, яка там зараз спостерігається, і ті повідомлення останні, вони потребують, по-перше, такого аналізу з точки зору військового експерта, це раз. Ну і друге, проєкція на Україну, вона теж важлива. Та? Отже, за атаками ХАМАСУ на Ізраїль стоїть той, хто їх підтримує, і Росія серед таких країн. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з своїм румунським колегою Клаусом Йоганнісом. Почуємо.
Хто стоїть за Хамасом? Я думаю, відповідь достатньо проста: той, хто їх підтримує. Ми можемо подивитись, підтримує публічно, підтримує зброєю. Це ж не перший день, не один день, це відбувається тривалий час. Я думаю, що тут може бути розгорнута відповідь, яку ви самі можете знайти. А також в соцмережах ви можете побачити по сіткам в соцмережах, хто дає відповідні сигнали. Ось і все. Ми вважаємо, що Росія одна серед тих, хто допомагав і стоїть за такими відповідними кроками.
Ну, те, що Росія є інтересантом цієї історії, абсолютно неозброєним оком видно і по їхній риториці, по їхній поведінці. Але те, що вона є провокатором подій в Ізраїлі, з огляду на що ми можемо такий висновок зробити або не зробити?
Та й нащо це їй?
Ну, справа в тому, що є, і можна пояснити це тим, що, от дивіться, дуже проста річ. Сьогодні з'явилася заява глав держав, президента Сполучених Штатів, прем'єра Британії, канцлера Німеччини, президента Франції про підтримку Ізраїля. Чітко, зрозуміло, справедливо, обґрунтовано. Що вони роблять? Вони кажуть, є Хамас, терористична організація, яку Ізраїль має знищити, з якою може боротися, яка вчинила абсолютно невиправданий напад і не має жодного прощення і розуміння тероризму. І є народ Палестини, тут же вони кажуть. Так от, з ким проводили зустріч російські представники? Вони ж проводили зустріч з представниками Хамасу не раз, і міністра закордонних справ Росії Лавров, і не тільки. А це означає, що? Це не представництво і не репрезентативна, скажімо, роль народу Палестини, якщо так візьму. Звичайно, я думаю, що і багато палестинців, вочевидь, розділяють відповідальність за те, що зараз відбувається. Тому що, мабуть, вони про це знали, толерували, хтось підтримував і так далі. Але йде розділ чіткий. Росія серед тих, хто підтримує терористичну організацію. Це факт, залишається фактом і докази тому є. Наступний момент.
Дивіться, що все, що відбувалося з цим нападом, я аналізую зараз без суду там, хто винен, хто прорахунки, чиї були розвідспільноти Ізраїлю, а як діяв Хамас. Діяли вони абсолютно військовими методами, терористична організація, але яка пройшла вишкіл. Тому що, подивіться, всі ознаки загальновійськового наступу. Спочатку удари ракет реактивної артилерії, потім десант, у них він був такий, як він був на дельтапланах, парапланах. Кібератака потужна. Це дуже цікавий епізод, до речі, який треба вивчати, тому що подавити засобами РЕБ, ну є в Ірану дрони, які можуть це робити, але потужну кібератаку, засоби такої радіоелектронної боротьби є тільки в Росії. Це теж.
І те, що Росія, до речі, робила у нас перед вторгненням.
Ну, а вони і зараз роблять, до речі, ну, де на фронті там. Тому це наступний момент. Ще один момент. Після цього пішла їхня піхота, так звана. Ну, ось ці на пікапах поїхали, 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 вбивали мирних, ні в чому невинних людей, і все. І вони роззосередилися. Тобто було видно, що команда була роззосередитися, покрити якомога більшу територію. Відповідно, це абсолютно військова тактика. Хто міг цьому навчити? Хто зараз перебуває в бойових діях, хто готує так само терористів, найманців, вагнерівців, інші підрозділи. У Росії досить багато таких людей. І Росія діє безпосередньо в Африці, наприклад, в тих країнах, куди можуть приїхати представники Хамасу, або звідки можуть вони приїхати, інструктори, і навчати, проводити відповідний вишкіл. От, власне кажучи, плюс вони сюди ще й приплели Іран в будь-якому випадку, тому що Іран це стосується, ну, ми розуміємо прекрасно. Зараз США каже, немає прямих доказів, але вони все одно стоять, ну, тому що всі все розуміють.
Ну, вони руки цілують, вони про це говорять прямо, так.
Ну, абсолютно. Тому тут щодо того є досить багато доказів і зачіпок. Що стосується, для чого це Росії? Ну, це спосіб для Росії, це спосіб просто відвернути увагу від України раз, що вони зробили. Яка ж мета стояла? Вони думали, що зараз буде розпалено масштабний конфлікт на Близькому Сході. Масштабний. Тобто це те, що відбулося, їх ще не влаштовує. Масштабний в якому сенсі? Ізраїль нанесе удари по Ірану, США включиться, буде вимушено, почнеться велика сухопутна операція. Як було в Іраку, наприклад, зі Сполученими Штатами. Почнуться теракти, все-все. І це, звичайно, відволіче і змінить фокус уваги від України. Цього не сталося. США чітко сказали, що Ізраїль вони підтримують і будуть підтримувати, але в діях проти Хамасу. Все, що далі там за межами Ізраїлю, Ліван, Іран, вони дали зрозуміти, що зараз не будуть готові до масштабної війни і операції, але підтримують цьому, щоб зараз терористичні спалахи подавити. І глобально інший гравець, який безпосередньо не бере участь і не задіяний, не має доказів причетності, але політично зиски отримує, це Китай.
Подивіться інтерв'ю одному з американських медіа держсекретаря Блінкена одразу після цих подій. Він сказав, що найперше, про що це говорить, що йде розбалансування Близького Сходу через те, що Ізраїль і Саудівська Аравія не домовляються між собою. Відповідно, що, а якби вони домовилися, відповідно, це б призвело до збільшення простору нормальних відносин в регіоні, не дружби там, але нормальної взаємодії. І він про це каже. А про що сказав Китай в своїй заяві офіційній? Він сказав про те, що так, на жаль, не сталося дружби між Ізраїлем і Саудівською Аравією, на що натякаючи. А подивіться, а ми коли діяли і вели перемовини з Іраном і Саудівською Аравією, змогли ж домовитися, щоб вони дипломатичні відносини відновили? Ось таким чином, тобто ще є один глобальний гравець, який теж намагається знайти свої зиски. І ще один момент дуже важливий, на що це все спрямовано. На думку Росії і всіх, хто стоять за нею поруч там Ірану, це має похитнути єдність Заходу. Розумієте чому? Тому що в Заходу немає єдиної позиції щодо незалежності Палестини, яка вона має бути. 2014 рік, коли це питання винесли на Радбез ООН, тоді було три країни, постійних члени Радбезу, які проголосували за: Китай, Франція і Росія. Тобто там була Франція. Спільно вони бачили це і в Заходу, і в Німеччині дещо інша позиція щодо... Зрештою, ці питання обговорюються, і вони намагаються бити ось ці болючі місця, де Захід не є абсолютно єдиний в своїх, тому що тоді, в 2014 році, США вето застосували, вони проголосували проти. І тому ось це теж іде глобальна гра на те, щоб шукати ось такі точки, які можуть розпорошувати не просто увагу, а викликати різні уявлення у Заходу і різні тлумачення цих ситуацій.
Повертаючись до військової складової, з того, що ми побачили за останні дні, бо за тим, що по-варварськи відбувався цей напад, ви кажете, там ще була і нормальна підготовка. Що ми можемо побачити, які уроки винести? Бо бачимо, що, наприклад, ізраїльтяни не винесли урок з нашої війни і танк втратили через скид дрона.
Ви знаєте, я думаю, що всі зараз мають винести, і Європа так само, урок. Тому що ось те, що ми бачили, відбувалось, коли бульдозерами проривають загородження, коли просто люди прориваються на автомобілях і все. Я не виключаю, що це може відбуватися в інших місцях, і, до речі, пов'язаних з Європою. Це південь Італії, це із південь Іспанії, звідки прибувають біженці, йдуть активні міграційні процеси. І там так само відбуваються різні речі, коли на човнах, на катерах дуже багато, велика кількість людей. Я все ж таки думаю, що враховуючи російську присутність, де вона є, зокрема були вони і в Лівії, і в Судані, і в Малі, і в багатьох інших країнах, Африки, вони можуть провокувати такі дії і там. І ось ця картинка, розумієте, тому що тут одна ситуація зі зброєю. А що робити, коли підуть люди без зброї? Ну, наприклад, без явної зброї. Тобто вони прориваються, вони все. Мені здається, що Росія зараз зацікавлена, зокрема, в тому, щоб створити для Європи ще одну проблему. Це, знову ж таки, проблему насичення великого мігрантами з Африки і Близького Сходу. Згадайте, як це було після анексії Криму. І коли було питання Сирії, вони так само спровокували. Просто потім Туреччина їх зупинила, потім випустила, потім президент Ердоган, зрештою, отримав мільярди на те, щоб їх знову таки повернути або дати умови. Тому я думаю, що це уроком має бути. Тому що ось такі картини, я вам скажу, що хто моніторить ситуацію, подібні є, ну такі, скажімо, пейзажі, вони є і на півдні Італії, і, до речі, в деяких місцях сміття не менше там і так далі. Тобто це теж те, що постійно-постійно підігрівається. І, звичайно, що є люди, які за це провокують, є, беруть гроші, спеціально створюють умови для того, що ми... А Росія, яка заходить в Африку, вона може бути в цьому зацікавлена.
Ну, є ще один чинник, бачите, бо не лише Італія, про яку ви згадали, наприклад, вчорашні світлини, які ми показували з Лондона, коли заатаковані були там за допомогою якогось каміння чи чогось такого, значить, заклади харчування, якісь єврейські магазини і так далі. Насправді тішить те, що нікому нічого не сталося, тобто ніхто там не постраждав, але ці кадри вже доносяться теж із інших столиць. Ну, зараз зосередьмося на Європейському Союзі. Справа в тім, що міністри закордонних справ країн ЄС зібралися на екстрене засідання обговорити ситуацію в Ізраїлі. Більше деталей зараз довідаємося від кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаємо тебе. Про що саме сьогодні йтиметься, що саме кажуть міністри? Ну і, власне, чи не повпливає те, що зараз відбувається в Ізраїлі, на підтримку України?
Вітаю, колеги. Так, це питання, власне, журналісти ставлять щодня на брифінгах. Вчора у Єврокомісії нас запевнили, що на підтримку України це питання не вплине, допомога буде продовжуватися в таких же темпах, як і раніше. Так само сьогодні під час брифінгу напередодні зустрічі міністрів оборони у форматі «Рамштайн» представниця США також запевнила, що допомога від США залишиться і вона не бачить жодних суттєвих змін, які могли б відбутися в допомозі України, і наголосила на тому, що підтримка Ізраїлю – це не нові, а вже давні зобов'язання США, тобто ніяких змін не має відбутися. Вашингтон підтримав Ізраїль раніше, продовжуватиме допомагати так само, як і Києву. Ну а завтра вже на зустрічі Рамштайн будуть говорити про допомогу системам повітряної оборони, амуніцію України. А що стосується сьогоднішньої зустрічі по Ізраїлю, міністрів закордонних справ То європейські міністри мають узгодити позицію, як саме реагувати власне на події, що розгортаються, тому що дійсно ситуація непроста, думки тут фрагментовані. Перша реакція в Євросоюзі у вигляді заяви єврокомісара з питань сусідства Олівера Варгеї, яка прозвучала в понеділок вранці, про те, що Євросоюз заморозить майже 700 мільйонів євро допомоги для палестинської автономії. Сподобалось не всім країнам-членам. Першим проти виступив Люксембург, доєдналися потім Іспанія, Ірландія, Нідерланди, Бельгія, ряд інших країн. Вони наполягали, що потрібно розділяти Хамас і палестинський народ, що населення палестинської автономії потребує гуманітарної допомоги, наприклад, зараз і саме в той самий момент прозвучали заяви про те, що Ізраїль блокуватиме, власне, палестинську автономію, тобто доступ до електрики і води, мали втратити близько 2 мільйонів палестинців. Ірландія тоді заявила, що 80% власне палестинців покладається на міжнародну допомогу для того, щоб вижити. Ну і загалом ряд держав обурилися тим фактом, що рішення такого масштабу про скасування допомоги було ухвалено одним єврокомісаром без консультацій з країнами-членами. І от, власне, сьогодні міністри зібралися, щоб обговорити це питання. А в Єврокомісії ще вчора ввечері з'явилася заява від іншого єврокомісара, який вже відповідає за питання кризової гуманітарної політики. І він наполіг, що хоч і засуджує атаку Хамас, але гуманітарна допомога палестинцям таки продовжиться і буде продовжитися стільки, скільки знадобиться. І тут зауважу, що власне в Єврокомісії сьогодні також уточнили, що гуманітарна допомога, вона не проходить через уряди і, тобто не може ніяким чином підсилювати терористів, вона розподіляється через міжнародні організації. А решта видів допомоги від Євросоюзу проаналізують миттєво, зараз на даний момент нічого заморожувати не будуть.
Спасибі, Олено. Це Олена Абрамович.
Спочатку ми збираємося дуже швидко вивчити допомогу, яка надається дійовим особам у Палестині.
Very quickly a look at the assistance that is provided for actors in Palestine.
І на підставі цього ми побачимо, чи варто це робити, і якщо так, які наступні кроки необхідно зробити.
And based on that, we will see whether and if so, what next steps need to be taken.
Отже, як з'ясувалося, нині жодних виплат ні для когось з дійових осіб у Палестині не передбачається.
So, as it turns out, there are in any case no payments foreseen at the moment for
Тому ми проведемо цей огляд, а потім ухвалимо рішення.
Так, і перепрошую, ще маленька ремарка на завершення. Також група депутатів, це і євродепутати, також депутати в різних країнах Євросоюзу, звернулися, власне, до міністрів перед сьогоднішнім засіданням і закликали розглянути таку можливість, щоб включити до переліку терористичних організацій корпус вартових ісламської революції Ірану. Цю організацію вже включили до списку терористів у США. Це Вона там ще з 2019 року. Це військово-політичне формування, згідно з розслідуванням Wall Street Journal, координувало, власне, цей теракт, який відбувся на днях в Ізраїлі. Ну і депутати також звернули увагу на те, що ця організація постачає дрони іранські для Росії, які та використовує в Україні. Ну, міністр закордонних справ Ізраїлю також назвав Хамас маріонеткою Ірану, але знову ж таки спільної позиції з цього питання у ЄС немає. Була заява спільна від Франції, Німеччини, Італії, Британії та США, опублікована Еммануелем Макроном, де йшлася згадка про Іран, але буквально через кілька годин її також відредагували і виконали звідти заклик до Ірану не втручатися, залишився заклик загалом до держав інших не втручатися. Тож дійсно ця ситуація потребує узгодження. Міністри зараз засідають, уже ввечері повідомлять результати.
Спасибі, Оленко.
Юля, колеги.
Спасибі за цю ремарку окремо, дуже важлива була Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свободи, була на прямому зв'язку з нами.
Так, ну тема, очевидно, не закрита. Чекаємо результатів ввечері, до чого домовляться, яким буде оцей спільний посил, чи він буде формалізований в якийсь документ, чи просто ми отримаємо певні заяви. Це все давайте дочекаємось якісь кільканадцять, або я б сказав навіть кілька годин, і про все стане відомо. Наразі дещо змінимо тему, от про що поговоримо. Путін навряд чи зважиться оголосити мобілізацію до виборів у березні в Росії. Таке припускає британська розвідка. Експерти акцентують, що Кремль намагатиметься звести до мінімуму непопулярні політичні кроки. Варто зазначити, що чергові вибори президента Росії мають відбутися 17 березня. На думку розвідників, Владімір Путін знову балотуватиметься, хоча поки не оголосив про це публічно. Є припущення, що його передвиборча кампанія неофіційно розпочнеться вже у листопаді. Ймовірно, вона буде зосереджена на темі Росії як окремої цивілізації, яка потребує захисту від зовнішніх ворогів. Цей наратив досить часто використовують пропагандисти для виправдання злочинів та консолідації влади Владіміра Путіна.
Ну, тут цікава ситуація, тому що з одного боку там плачуть матері й дружини, бо не повертають їм мобілізованих рік тому, а з іншого боку вибори, якби навіть сам Пєсков каже, що у них там вибори без вибору, але мобілізацію, та, <laughs> бюрократія, але мобілізацію вони відкладають, ніби вона в них там на щось вплине.
Бюрократія. Ну, а тут варто зазначити, що я тут ремарку скажу, Путін уже почав передвиборчу кампанію, вона характеризується такими цікавими висловами, я скажу, які будуть вивчати в підручниках, наприклад, чия корова мичала, як він сказав на Валдайському форумі. Тобто він дуже такі вживає слова, ви знаєте, що...
Чия кобила?
Ні, він його поправили, він сказав корова, значить. Так, ви знаєте, ну це все свідчить про те, що йде деграданс повний, абсолютно деградація, цілковита. І що стосується взагалі мобілізації, по-перше, указ Путіна від 21 вересня чинний. Для чого йому щось по-новому підписувати? Він є.
По-друге, ясна річ, що ворог продовжував мобілізацію приховану в певних об'ємах, певній кількості і протягом цього року. Вони це робили, наприклад, в деяких виправних закладах в Республіці Комі. Вони приїздили по 3 рази. Спочатку ще був Пригожин, ще коли був живий, приїжджав Вагнер. Потім їх брали в різні ці, абсолютно різні так звані приватні військові компанії. Тобто зеки. Наступне – це те, що вони з глибинки продовжували набирати, розсилати повістки і підписувати контракт, їм казали, на 6 місяців ці мобілізованим. Їх відправляли час від часу, ці групи літаків постійно в Ростов прилітали, і звідки вони розосереджуються. Але я дійсно погоджуюсь, що Росія не зважиться до будь-яких дій публічно і Путін оголошувати якісь мобілізаційні заходи. Уже Шойгу сказав, що потреби немає, значить, зараз буде строкова служба, вони будуть робити, намагатися ще витягти всіх з місць позбавлення волі, плюс деяким строковикам, можливо, там примусово через певний період часу підписати контракт і точково обмежено продовжувати мобілізацію. Справа в тому, що на сьогоднішній день, я думаю, глибинно, проаналізувавши всі події, в Росії побачили, що попри величезний мобілізаційний ресурс, а йти воювати не дуже то й багато. Величезних черг до військкоматів немає. Чому? А тому що почали все більше, як би там не було, отримувати інформацію від родичів, що відбувається, яка ситуація з війною. Війна затягується. Війна затягується. Тобто, яких перемог досягає Росія, тому що війна затягується. Тому вони роблять це все точково таким чином, щоб не викликати збурення в суспільстві. Це для мене абсолютно очевидно. Згадайте минулий рік, що це було. Ми не спостерігали сплеску такої активності в Росії ні до того, ні після того, як Путін оголосив мобілізацію. Відтік людей, черги на кордонах масові, хтось тікає, хтось ховається. Скільки полетіло коктейлів Молотова у військкомат? За ті от 2-3 місяці після цього все. Тобто ситуація пішла на спад, а Путін начебто оголосив, що все, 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 він же ж вимушено оголосив, що все, коли перебував там в Центральній Азії, і пішла на спад. І вони це теж аналізують, як би там не було. Тому я думаю, що через це дійсно говорити про те, що будуть якісь зараз масштабні заходи, там з точки зору тих даних, які були по 700 тисяч, по 500, не буде. Крім того, Росія, видно, що концентрується зараз навіть не на досягненні якихось цілей з точки зору захоплення територій чи нанесення тотальної поразки українським військам, а продовження війни заради війни, і вони займають вичікувальну позицію, яка продиктована тим, що, як думає Путін і його оточення, це його політбюро, що вони можуть пережити, перечекати Захід і США. І вони навіть цього не приховують. Шойгу відкрито сказав про плани. Маємо воювати до 2025 року. Це мінімум задача, яка стоїть. Протягнути як завгодно.
Як завгодно бути в війні, утримати території, незалежно, це оборонні дії, наступальні, просто воювати, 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 очікуючи, що на Заході зміниться кон'юнктура, пакети підтримки України зменшаться, і нас будуть схиляти до компромісів, які мають врахувати інтерес Росії. Ось це їхня ціль. І для цієї цілі вони, звісно, передбачають певну категорію. Зараз вони ще її перекривають зеками, деякими контрактниками і найманцями, до речі, тому що продовжують вербувати. Уже два розслідування Reuters було по кубинцям і по сербам. Там невелика кількість, але це ж тих, хто верифікували, тих, кого вдалося встановити, які воюють серед так званих приватних військових компаній. Тому ось це той розрахунок, на кого Кремль робить ставку.
Ну, те, що вони вичікувальну позицію займають, це дійсно видно, і я думаю, що мотивують їх в якійсь мірі там різні події, які в Словаччині, наприклад, відбувалися, де-інде можуть відбуватися. Це йдеться про зміну ось цього політичного підходу, та? Але єдина річ, яку, принаймні, я не розумію до кінця, ну, тобто, яким чином це корелюється з електоральними вподобаннями? Бо ви самі говорите, оголошення мобілізації, і вони їдуть з країни. Окей, ті, що поїхали, не голосують, а голосують так, як належить ті, хто лишаються.
Я зараз поясню. До речі, про Словаччину. Сьогодні проходить зустріч Вишеградської четвірки плюс Україна військових. Тому це, куди входить Словаччина. Тому це добра новина. Що стосується Росії, дивіться, в чому глобальні страхи? Путін же ж президент черні глобально. От він себе так позиціонує. Він говорить, ну чернь – це я маю на увазі політологічний термін, якщо можна так сказати. І він говорить, він постійно говорить, адресує максимально примітивною мовою, і це сприймається, поки не стосується безпосередньо цих родин. Вони чого бояться? Побачили, що серед військових еліт російських є певне невдоволення. Одного звільнили, інше. Скільки чисток пройшло серед генералів, серед офіцерського складу. Якщо до цього додасться кумулятивний ефект незадоволених мобілізованих, то хтось поведе ось цих мобілізованих, зрештою, і може знести Путіна. Тобто, умовно кажучи, та ж публіка, яка його зараз ідеалізує і яка його боготворить, його і знесе. І так було в 1917-18 роках. Вони дещо ці настрої насправді моніторять. Попри те, що Росія – це тоталітарне суспільство, але на певні речі там таки зважають.
Але
І дивляться на ось ці глибині, тому що це ж не тому, що вони не хочуть війну проти України продовжувати. Це тому, що бояться за себе, тому що бояться владу втратити, тому що бояться, що казус Пригожина може вийти на більший, ширший рівень і масштаб, і він буде неконтрольований. А що робити тоді? А ще якщо підуть люди? Ну от, а ще якщо підуть з фронту? Як так же було у 1917-му. На кого робили більшовики акцент? Матроси і солдати.
Це була зброя, які розстрілювали своїх офіцерів і приєднувались до більшовиків. Уявіть собі тут такий кумулятивний ефект. Тому Шойгу і створює під себе резервну армію, яку тримає в Росії. І не віддає забрати, і не дає провести ротацію підрозділів, які зараз воюють. Тому що він розуміє, що а що раптом, хто захистить. Тільки там не ігри в якійсь приватній військовій компанії 500 тисяч людей, 2000, а там серйозно. Ну і от це ж теж процеси, які вони там глибинні йдуть, і тому я думаю, що вони на це зважають.
Ще є одна тема, яку хочеться обговорити. Україна зміцнює свою протиповітряну оборону. Застарілі радянські системи вже почали замінювати на сучасні комплекси західного зразка. Все для того, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури цієї зими. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, упродовж зими окупанти будуть намагатися вразити цілу низку об'єктів критичної інфраструктури, а також порушити роботу продовольчого сектора.
Ці системи будуть посилювати ті ж напрямки, які й були минулого року. Зрозуміло, що ставка буде зроблена на об'єкти енергетики в опалювальний сезон енергетично-паливного сектора в цілому, а також на стратегічні об'єкти держави та об'єкти критичної інфраструктури. Вже варто вносити до об'єктів критичної інфраструктури продовольчий сектор, адже по ньому росіяни б'ють. За 6 місяців минулого опалювального сезону було використано проти України понад 1000 шахедів, а ми вже маємо півтисячі лише за один місяць. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.
Чи чекати нам масованих атак шахедами, чи змінить Росія тактику? Бо ось ми перед ефіром, наприклад, обговорювали, що ракети вони бережуть зараз, що тільки шахеди посилають.
Я думаю, що накопичують.
Угу.
Справа в тому, що загрози ракетних і ракетно-дронових атак нікуди не зникають. Навіть зараз, в принципі, в стані, готовому до застосування, максимальний залп 56 ракет – це тільки в Чорному морі, те, що може становити ворога. Додайте до цього те, що може бути в тактичній авіації, стратегічній, вибачте, авіації російській. Тому, звичайно, що це пов'язано із тим, що виникають в Росії проблеми із виробництвом ракет. Воно є, на жаль, для нас воно є, і вони просто накопичують. Я думаю, що, враховуючи певні тенденції, можливо, в плани ворога входить провести, знаєте, на першій стадії цього загострення щось таке масштабне, щоб максимально налякати. І знаєте, що зробити? Створити ілюзію, що так буде постійно. Ну, тобто, умовно кажучи, хоча навіть минулого року при найкращих, от найвищих показниках обстрілів, при найкращих от для Росії, вони застосовували Близько 100 ракет. Ну, плюс там дрони. Все, вони на інший пік не могли вийти. Я не думаю, що зараз вийдуть на значно більше. Я маю на увазі, в середньому все одно будуть ті ж самі показники, як мені видається. Плюс дрони. Звичайно, що дрони додалися. І це є певна проблема. Але тут же ж інша ситуація, що Україна зміцнює ППО. Тобто, як би там не було, наші потужності і можливості щодо збільшення кількості засобів зростають. Ми отримали за цей час, подивіться, під час минулого сезону ми не мали ні САМПТІ, ні Петріотів, вже маємо. Ми маємо інші засоби і будемо. Тому до цього йде серйозна підготовка. Я знаю, що вивчаються карти маршрутів, польотів попередніх ракет, дронів. Це все в повітряних силах надзвичайно на високому рівні для того, щоб максимально захищати. Але ризики, ну, безумовно, вони є. І влучань так само, тому що на 100% ще ми такий захист забезпечити не можемо.
Ну так, тут легковажити цим було би наївно, попри те, що в окремих регіонах зберігається якась така, знаєте, зберігається такий якийсь примарний ніби спокій. Розуміємо, що примарність його, вона є ключовим от таким фактором, який не дозволяє нам розслаблятися. Розуміємо, що ворог накопичує спроби, можливості атакувати. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, весь цей час з нами. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо.